Ktorúkoľvek prednášku, ktorú ste mali alebo ste sa nemohli zúčastniť.
УжНУ продовжує розвивати відносини з європейськими вишами. У рамках співпраці з університетом словацького міста Скаліца студенти УжНУ зможуть отримувати так звані подвійні дипломи, паралельно навчаючись у двох вишах. Подібна програма вже діє у співпраці з Братиславським університетом.
У нас є випускники по, по цій програмі з іншим університетом, з Братиславським економічним університетом. Вони вже закінчили магістратуру і багато з них вже е, повернулися на Україну, працюють, мають два дипломи, один з них міжнародних, ну, міжнародний диплом європейський у галузі підприємництва, економіки і підприємництва, а деякі знайшли собі роботу у Словаччині і, я знаю, і у Німеччині.
Подвійні дипломи студенти зможуть отримати з трьох спеціальностей – міжнародні відносини, екологічний менеджмент та життєве середовище. Незабаром цей перелік збільшиться. Крім того, студенти зможуть отримувати британські сертифікати на знання англійської мови.
Экзамен не сделает профессор или, или преподаватель, который учит язык. Или вы сделаете экзамен, э, э, который сделает Лондон. Приходит комиссия, и потом вы получите диплома с этого языка. Это не все возможно сделать языку английского, русского, с которого вы хотите.
Аби студенти УжНУ не змушені були їздити у Скаліцу чи Кошіце, де діє філія вищої школи, для них обладнали три мультимедійні аудиторії для проведення відеоконференцій. В режимі онлайн тут можна передавати будь-які текстові чи графічні дані, складати іспити, проводити консультації. Зали будуть обладнані комп'ютерами, відеокамерами, проекторами, смарт-дошками та мережевим обладнанням. До послуг студентів та викладачів аудиторії на базі ЗАГДУ, об'єднаного з УжНУ, в Інституті євроінтеграційних досліджень та у новому ректораті на колишньому економічному факультеті УжНУ.